Привіт! Якщо ви шукали класні навушники за свої гроші, а саме чотири-п'ять тисяч гривень, з функцією шумозаглушення, соковитим звуком, хорошим мікрофоном та ще й щоб виглядали класно, то ви попали прямо на те відео, що шукали. Тому що сьогодні мова піде про навушники J B L Live шістсот сімдесят N C та сімсот сімдесят N C. Зараз я вам про них розкажу. Сьогодні мова піде про, на мою думку, топові наушники не за всі гроші світу, а ще й з класною якістю. Прийшли вони до мене в таких яскравих коробках, всередині нас зустрічає інструкція та самі навушники в гарних сірих чохлах, та міні-джек з зарядкою. Це компактні та зручні навушники, вони зроблені з доволі якісного пластику, через це мають маленьку вагу. Але сама дуга навушників зроблена з металу, тому навушники можуть згинатись як вам завгодно. Оголов'я обшите ззовні приємною на дотик та м'якою тканиною, яке, крім того, дуже класно виглядає. І загалом зовнішній вигляд мені дуже подобається, на голові вони не виглядають як щось громіздке. За рахунок класних матеріалів вони виглядають дорожче, ніж є насправді. Компактні вони не тільки за рахунок свого невеликого розміру, а ще й через те, що вони можуть ось так складатись. І ви з легкістю можете покласти їх в портфель, так і в жіночу невеличку сумочку. Так, сімсот сімдесята модель має більші амбушури, але при цьому залишаються такими ж зручними, як і шістсот сімдесята модель. До речі, напишіть в коментарях, який форм-фактор вам більше до душі, з великими, як у сімсот сімдесятої, чи маленькі, як у шістсот сімдесятої. Я ж правильно? Да, правильно. Перейдемо до характеристик та звуку. Обидві моделі навушників підтримують Bluetooth п'ять і три з L E Audio. Що це нам дає? Це дозволяє передавати високоякісний звук навіть з низькою швидкістю передачі даних. Ще в наушниках дуже круто працює синхронізація звуку з картинкою на вашому екрані. Геймери оцінять таку фішку. Також маємо керування дотиком. Інші функції доступні через керування кнопками на торці. Кнопка прозорості, шумозаглушення, змінення гучності, кнопка виклику або ввімкнення голосового асистента. Нижче знаходиться гніздо міні-джек. Так, тут також є функція підключення по кабелю. На іншому наушнику знизу розташований Type-C роз'єм. Що старша, що молодша модель обладнані функцією шумозаглушення, і завдяки чотирьом мікрофонам з функцією True Adaptive Noise Noise Cancelling. Oh, excuse me. Що старша, що молодша модель обладнані функцією шумозаглушення, і завдяки чотирьом мікрофонам з функцією True Adaptive Noise Cancelling вас ніщо не буде відволікати, незалежно від того, чи хочете ви зосередитись на навчанні, чи зануритись в музику. А якщо ви хочете чути навколишній світ, функція Smart Ambient загострює звуки вашого оточення, не знімаючи навушників. Навушники можуть працювати до шістдесяти п'яти годин, що досить непогано. А ще краще ж те, що вони повністю заряджаються за дві години, що дає вам можливість майже не розлучатись з вашими навушниками J B L.
Також в навушниках є датчики, які відповідають за автоматичне відтворення або паузу, якщо ви знімаєте або одягаєте їх на голову. Вони підтримують голосові помічники Alexa та Google і мають зручний, дуже корисний додаток MyJBL Headphones. Додаток MyJBL Headphones персоналізує навушники саме під ваш смак. Просто пройдіть швидкий і простий тест слуху, і програма автоматично налаштує індивідуальний звуковий профіль, який буде готовий до роботи щоразу, коли ви одягатимете наушники. Поговоримо про мікрофони. В обох моделях є два направлених мікрофони, які дадуть вашому співбесіднику почути кожне ваше слово, навіть якщо ви знаходитесь на вулиці і навіть у вітряну погоду. Давайте послухаємо тести. На вулиці з працюючим генератором.
Записую звук на J B L Live сімсот сімдесят. Недалеко від мене працює генератор. Як мене чути? Записую на навушники J B L Live шістсот сімдесят N C. Поряд працює генератор. Чути його, не чути?
Та в приміщенні.
Записую зараз звук з навушників J B L Live сімсот сімдесят старшої моделі. Записую в приміщенні, в квартирі. Ехо в квартирі немає. Записую звук на навушники J B L Live шістсот сімдесят N C в приміщенні, в якому немає ехо. Як мене чути? Раз, раз, два.
Давайте поговоримо про саме головне – це звук, це ж все-таки навушники. Вони обладнані сорокаміліметровими динаміками та мають фірмове звучання Signature Sound. Динаміки пропонують захоплюючий просторовий звук J B L Spatial Sound, який перетворює будь-який стереоконтент з будь-якого пристрою в віртуальний об'ємний звук. Звучать навушники дуже добре. Звук дуже драйвовий та соковитий. Як на мене, навушники були створені для динамічної музики, хоча щось спокійне також доволі непогано звучить. Але найбільше мені сподобались низькі частоти в цих навушниках, баси дуже соковиті та глибокі. Слухав і ю кей Rap, і Nu Metal, і так далі. Все звучить дуже круто, по звуку тут не прискіпаєшся. Давайте перейдемо до особливостей. Перше – це форм-фактор. Ці дві моделі навушників, як ви помітили на відео, трошки відрізняються, а саме розміром амбушюр. Мені, наприклад, подобається сімсот сімдесята модель через те, що я люблю, коли вуха знаходяться всередині амбушюр. Тому шістсот сімдесята модель мені з часом давить вуха. У всіх людей вуха різні, тому кожен вибирає найбільш підходящу модель. На щастя, J B L про це подумали і випустили дві пари навушників з однаковими характеристиками. Проте різним форм-фактором. Дякую вам, J B L. А якщо вам сподобалась якась з цих двох моделей, ви можете купити їх у нас в магазині. Переходьте на сайт W O U A та оберіть навушники, які підійдуть саме вам. Дякую, що додивились це відео до цього моменту. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити цікаві огляди. Та пишіть коментар, чи сподобались вам ці навушники. О, ледь не забув! В описі під цим відео ви можете знайти промокод на знижку, якщо хочете придбати у нас ці навушники.